Горішньоплавнянам перекрили кисень або розповідь про те, як крадії збагачуються у воєнний час за відсутності світла. В ніч проти 30 листопада зловмисники викрали кисневий мідний трубопровід діаметром майже 10 мм, який було під'єднано до стаціонарних ліжок корпусу інфекційного відділення міської лікарні.
Під час війни, коли люди намагаються допомагати один одному як можуть, коли наші воїни ЗСУ нас захищають, є такі виродки, які просто роблять нелюдські речі.
Нагадаємо, що на базі інфекційного відділення міської лікарні в Горішніх Плавнях вже кілька років розгорнуто ковідний госпіталь. Тому медичні фахівчині систематично перевіряють справність системи централізованої подачі кисню, адже він раптово може знадобитися будь-якої хвилини.
Вночі медперсонал помітив, що відсутня подача кисню в системі. Почали розбиратися зранку і вияснили, що сталася дуже прикра подія, що крадії викрали частину кисневого трубопроводу, який виготовлений з міді, і тому централізована подача кисню на інфекційне відділення неможлива.
На щастя, наразі у ковідному госпіталі перебуває четверо неважко хворих пацієнтів.
Дуже добре, що ці хворі не потребують подачі кисню на даний час, але в будь-який момент може статися так, що надійде людина, якій треба буде централізована подача кисню. Для цього випадку, звичайно, в нас є кисневі концентратори, але може статися так, і бувають такі важкі хворі, яким недостатньо потоку кисню, який йде через кисневий концентратор. І нам дуже добре забезпечили централізовану подачу кислороду по боксах. У нас ця система функціонувала дуже добре, коли була третя і друга хвиля ковіду. І хворі всі отримували адекватне лікування і адекватну кисневу підтримку. Добре, що зараз хворих небагато, але коли б, не дай Бог, така ситуація сталася минулого року, то ми просто втрачали людей.
На території лікарні працює слідчо-оперативна група, встановлюються деталі злочину та завдані збитки.
Попередня правова кваліфікація скоєного 185 частина 4 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Звертаємося до безпосередньо мешканців Горішніх Плавнів, кому відома будь-яка інформація стосовно даного кримінального правопорушення, повідомте цю інформацію до відділення поліції міста Горішніх Плавнів або на лінію 102.
Це не єдина крадіжка в лікарні за останні 2 тижні.
Орієнтовні збитки, що понесла лікарня, складають близько 100 тисяч гривень. Більш детально буде вже проведено при розрахунку кошторисної вартості по відновленню цих робіт. Також хочу наголосити, що за останні 2 тижні це у нас вже третя крадіжка. Всі вони зафіксовані в відділі поліції Горішніх Плавнів. Перша крадіжка у нас сталася на господарчому корпусі, у нас вирізали кабельну лінію.
Збитки по цій крадіжці складають близько 60 тисяч гривень. Наразі всі роботи відновлені. Пральна лікарні працює в штатному режимі. Друга крадіжка була більш мілкою, там крали в нас електронні ваги, вони також зафіксовані, вже ми відновили цю роботу. Всі три крадіжки сталися в нічний час, на території лікарні відсутнє освітлення.
Ці люди, які скоїли, я вважаю, це величезний злочин, тому що вони, ну, скоріше всього, навіть не розуміють, що кожен з нас може опинитися в ситуації, коли потрібен буде кисень, а його не буде. Ну, на даний час, як я вже сказала, ми справимося з цією проблемою.
Кому війна, а кому мати рідна. Нагадаємо, що в країні під час воєнного стану посилено відповідальність за окремі кримінальні правопорушення.